І всім привіт! З вами знову я, Леша, і сьогодні ми продовжуємо грати в Shadow Fight 2. І я би хотів це відео. Можете писати в коментарях, що мені зробити відео в Shadow Fight 2. Але я сьогодні хочу пройти кам'яний ліс. Да, може, це трохи безумно, ну. Що я пороблю? Я хочу і все. <laughs> Ладно. Так. Душегуб. Ти що, бився, га? Фу таке. На. Він болючий. У мене хоч і броня Ого. А Броски любить грати <laughs> нормально. Так. Щось він дуже довго вбивається. Мені це не нравится. Ну, не терпіло. Так. Ай-яй-яй-яй, як больно. Не головне, ну, що я такий не попадаючий? Ну, все, він помер. А, ні, він не хоче. <clears throat> Ладно, ми доб'ємо. Так. Давайте других. А я забув, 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 забув. От ви можете спитати, що я забув? А тут в цій грі, коли ти граєш інтернетом, тут є реклама. Я везучий на все. Можете написати в коментарях, щоб я виздоровів поскоріше, бо я не хочу мучитись. <coughs> Цей кашель задовбав. Так, пандемія. Ах, вот хто це зробив, а? Ой, я попав. Ну вот хто. Ну тобі. Пам. Ну да, знаю, як в жизни. Ну нафігушки. Та вона бігає як пес такий. Ну боже, яка вона важка, ця пандемія, га? Гопа, гопа, гоп, гоп.
Надо було <coughs> тікати. Так. Корні. А чо не в голову так і не критом? Ну все, вона померла. А ти прикалуєшся. Та ну. Чел дуже довго, броски хорош. Ой. У мене було три удачних записи. Я тільки <laughs> почав запис, і в мене зразу кашляти хочеться. Не знаю, що робити. Ну. Ні, ну. Може, три рази. Скажіть просто, скільки вам хочеться бачити. Може, розтягнути, як говориться, удовольствие. Ну, не все одно, в принципі. Оп. Зараз на його на прогиб. Опа. І він помирає. Бо я сильний, да. Отакий я сігма. <laughs> Ладно. Ну це ж не шутка. <laughs> Так. Надо було в комбо якось ловити. Я просто в цій грі багато вже граю. <coughs> І вона мені як родна вже. Я вже привик з цими штуками грати. Вони називаються катери. Катери монаха. Що таке попався на рекламу, я сам сказав. Не хочу попадатись і попався на рекламу. <coughs> Ну нічого, я виріжу. Я виріжу ці реклами. Ну блін, задовбали ті попадання. Понаробили рекламі, ходила хорошо. Ого, ти Ярик сильний. Опа. Пам-пам-пам. Ми добиваємо його маю. Ах ти фіг, не хоче дохнути. Живучий. Живучий, живучий. О боже, ні, я протупив. Господи. Та ти бісиш. Раз. Ну, мені кажеться, він навзаєм. Так. На прогиб. Давай, ну, фу. Ладно, я скіпну ще раз. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня і всім пока!